Погода продовжує підкидати сюрпризи. То різке похолодання при очікуванні теплої погоди, то проливні дощі. Цього разу шквальні вітри з дощем. 7 квітня станом на 18 годину комунальниками міста прибрано 3 повалених дерева. За інформацією керівника комунального господарства, сигнали отримують від ДАІ, мешканців міста, адміністрації, міської ради. Після отримання інформації про завалені дерева виїжджають і ліквідують завали. Телефон комунальної служби Нового Бугу 096 360 47 19. Негода додала проблем для кабельних телефонних мереж, кабельного телебачення. В деяких місцях міста було відключено світло.
Здрасте. Яке це сьогодні вже дерево?
Раз, два, три, третє вже.
Третє дерево за сьогоднішній день.
Ми работаем совместно, значить, адміністрація, міська рада, ГАІ. Ось по цьому дереву позвонив начальник ГАІ. Значить, возле України дерево позвонила міська рада. Тобто люди дзвонять нам, в міську раду. І займаємося.
А ночі, якщо впадуть, куди дзвонять? Куди дзвонить?
Комунхоз, є телефон, да.
Комунхоз. А який телефон? Ну,
0, 096 360 47 19. Ми неоднократно давали таке.